Раз можна з кабінки почати, бачите, регулюється сідуха з підлокотниками, така от а-ля гремер на подушечки. Отака от панелька красивенька, комбінована. Отам от камери з заднього і переднього виду, кондиціонер і без кондиціонера, підвісні педалі, рівна підлога, всі рычаги під рукою, приємний колір, приємний зовнішній вигляд, беззаговорочно. Все ергономічно зроблено. Колеса високі, 28, арморовські, КМовські 495 двигун, звичайно, компресор, звичайно, потужний передній міст, звичайно, кабіна, ну все. Вот. Слухайте, це приклад серйозного маркетингу і психологічного впливу на вас по зовнішньому вигляду. Шановні підписники, один із небагатьох тракторів, зовнішній вигляд якого відповідає його, по суті, плюс-мінус якості, тому що постійно хлопці розвиваються, докидують потужніші мостики, докидують потужніші коробочки, щось там регулюють, щось міняють, тобто слухають побажання клієнтів. Крюки з змінними яблуками вже, мігалочка, підсвітка під номер, примусова гідравліка, потужний також задній міст, ресівер, повітря, драбина, кондиціонер. Все це поєднує трактор Scout TE 504C. Будь ласка, звертайтесь, всім гарної днини.